Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Поглянемо на картинку. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Давайте, дітки, ще раз з вами повторимо віршик, уважно розглядаючи картинки. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Молодці, дітки! Ось ми з вами вивчили віршик. До побачення!